Допомога нашим бійцям сьогодні завдання номер один для керівництва Прилуцької районної військової адміністрації. Днями очільник Прилуччини особисто відвідав захисників, які несуть службу під Бахмутом.
На днях ми доставили нашим захисникам, нашим прилучанам, нашому батальйону територіальної оборони, який зараз стоїть на східних рубежах, ту допомогу, з якою вони зверталися. Зокрема, це автомобілі, дрон Mavic 3, 3 тепловізори, 6 генераторів, продукти харчування, резинові чоботи. Ну, все, стосовно чого вони зверталися, ми максимально спробували виконати їх звернення. Вважаю, що ця допомога, вона вчасна, але звертаюся і кажу, що там багато не буває. Дивлячись на ті умови, в яких їм доводиться перебувати, дивлячись те, як знищуються ці машини, то розумію, що це розхідний матеріал. І живим прикладом на Заході був автомобіль, який також стояв як такий символ показати нашим небайдужим прилучанам, що це розхідний матеріал.
На сьогодні потреб у наших бійців дуже багато. Тому Володимир Чернов звертається до жителів Прилуччини з проханням сконцентруватися на конкретних важливих цілях, аби не розпорошувати зусилля.
Дуже багато оголошено зборів, але моя особиста думка, що ці збори повинні якось бути централізовано, тому що ми на сьогоднішній день великою кількістю зборів розпорошуємо, розриваємо наше населення, і у нас на цих зборах немає повної кількості зібраних коштів. Тут доречно було б, як ми працювали, якщо в перші дні, у кожного був свій напрямок, кожен відповідав за свій напрямок, і воно було реалізовано, всі потреби реалізовувалися дуже швидко, тому що ми знали, що на автомобіль збирається людина, на, скажімо, тепловізор збирається людина, а командир безпосередньо знає і потреби свого підрозділу і розподіляє. Тому це правильно. Це логічне, раціональне використання, розподіл тих матеріальних цінностей. Коли йде розпорошування сил, то, відповідно, в нас немає жодного повноцінного реалізованого якогось факту надання допомоги.